Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. сьоме квітня дві тисячі вісімнадцятий рік. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда приймає Манчестер Юнайтед Жозе Моуріньо три два. Манчестер Юнайтед перемагає. Друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Хосеп Гвардіола, головний тренер Манчестер Сіті, чотири три три. Стартова розстановка Сіті: Едерсон у воротах, Ніколас Отаменді, Венсан Компані, пара центральних захисників, Делф Даніло по флангах, Фернандіньо, Давід Сільва, Ілкай Гюндоган, три півзахисників, Бернардо Сільва, Лерой Сане та Рахім Стерлінг у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед, Жозе Моуріньо, головний тренер команди, чотири три три. Ось така була стартова розстановка у Манчестер Юнайтед. Давід Де Хеа у воротах, Ерік Баї, Кріс Смолінг, пара центральних захисників, Ешлі Янг, Валенсія по флангах, Неманья Матіч, Еррера, Поль Погба, три півзахисників, Ромелу Лукаку, Джесі Лінгард та Алексіс Санчес у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед Жозе Моуріньо. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, Сіті на правах господарів. Манчестер Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіола територіальною перевагою. Більше Сіті володів м'ячем, більше команда Хосепа Гвардіоли проводила час у позиційних атаках. І справді Манчестер Юнайтед було дуже-дуже важко проти цього Сіті. Ну і справді Сіті та тиснув. Сіті тиснув, на серія непоганих була атаку Манчестер Сіті. І ось вона. двадцять п'ята хвилина матчу. Манчестер Сіті. Команда зробила кутовий. Кутовий був з лівого фланга. Подавав його Лерой Сане. Саме Лерой Сане подає кутовий з лівого флангу. Лерой Сане виконує подачу до майданчика Компані. Удар! Гол! Венсан Компані! двадцять п'ята хвилина матчу. Манчестер Сіті виходить уперед команда Хосепа Гвардіоли. один нуль Сіті забиває гол. Вінсент Компані відкриває рахунок у матчі. Геніальна подача Лерой Сане. І Венсан Компані забиває гол, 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 гол. один нуль. Сіті виходить вперед.
І на цьому команда Хосепа Гвардіоли уж точно зупинятися не хотіла. тридцята матчу Сіті. Атакує Сіті. Сільва! Сільва! Рухає м'яч. Здавалося, що футболісти Юнайтед вже м'яч вибивають, але м'яч вискакує до футболіста Сіті. Гюндоган віддає передачу до Рахіма Стерлінга. Рахім Стерлінг. Заходить у штрафний майданчик. Рахім Стерлінг віддає передачу на Ілкая Гюндогана. Ілкай Гюндоган. Удар з розворота. Гол! Манчестер Сіті два нуль. тридцята хвилина матчу. Команда Хосепа Гвардіоли подвоює свою перевагу. два нуль. Манчестер Сіті дуже швидко, дуже, ну не швидко. Ну, швидко, буквально за п'ять хвилин, да? Сіті забиває двічі на двадцять п'ятій та на тридцятій хвилині. Рахунок стає нуль два. Не на користь Юнайтед, а на користь Сіті. Але Манчестер Юнайтед удар триває. Команда Жозе Моурінью... Ну, важко було команді Жозе Моурінью, а у Сіті міг і третій м'яч забивати. Пригадується момент Рахіма Стерлінга наприкінці першого тайму, коли Рахім Стерлінг заходить на удар, удар! Але пробиває прямо в руки Давіда Де Хеа. Ні, там не в руки, там повз ворота, якщо не помиляюсь. Попав Рахім Стерлінг, там був е, дуже хороший момент, вихід один на один там був. Але Рахім Стерлінг його не реалізував. А перший тайм завершується, і завершується він з рахунком два нуль на користь Манчестер Сіті. О, у другому таймі у Сіті та у Юнайтед ось такі будуть заміни. Кевін Де Брюйне, Серхіо Агуеро, Габі Жезус вийдуть у Сіті. У Манчестер Юнайтед вийде Маркус Рашфорд, Скотт Мактоміней та Віктор Лінделоф. І вийдуть у Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед не здається. І команда Жозе Моурінью показує характер. п'ятдесят третій матчу. Матіч! Неманья Матіч! Віддає передачу ем, далі на Джесі Лінгарда, Джесі віддає передачу на Маркуса Рашфорда, Маркус віддає передачу на Алексіса Санчеса, Алексіс Санчес утримує м'яч, Алексіс Санчес на правому фланзі, Алексіс Санчес виконує е, подачу, Алексіс Санчес, Андре Еррера грудьми робить скидку, Погба, вихід один на один, удар, гол, гол, один два, один два, Манчестер Юнайтед в грі, Поль Погба забиває гол. Ідеальна передача, до речі, Андре Еррери, так грудьми справді скидає Андер Еррера. І Поль Погба свою нагоду реалізував. два один, Юнайтед в грі. І ось цей гол Манчестер Юнайтед, який команда забила так дуже рано. Ось цей м'яч і справді команду завів. Поль Погба, передача на Алексіса Санчеса, Алексіс Санчес на лівому фланзі, Алексіс, Алексіс, Алексіс Санчес виконує подачу. До такого м'ячика. Погба, удар! Гол! два два! Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед робить камбек на Етихад Стадіон. Буквально за дві хвилини Поль Погба оформлює дубль. Поль Погба оформлює дубль! Буквально за дві хвилини.
два два! Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед відігрується на Етіхаді. Фантастика. Фантастика. І справді. Просто фантастика. І Манчестер Юнайтед ось цей м'яч Поля Погба, ось цей його дубль. І справді команда завів. Да, Сіті продовжував володіти більше м'ячем, Сіті більше атакував, Сіті тиснув. До речі, щоб Сіті би тоді би виграв би Манчестер Юнайтед, то Сіті гарантував би тоді би чемпіонство. Але Юнайтед цього не хотів. Манчестер Юнайтед, який, до речі, був другий. Сіті був перший у тому сезоні в англійській прем'єр-лізі, у сезоні сімнадцять вісімнадцять, да? Були інші правила, були інші, <laughs> перепрошую, були інші наміри, да, у Юнайтед, були інші плани. Ось команди Жозе Моуріньо, це якраз дубль Поля Погба. Манчестер Юнайтед робить камбек. шістдесят дев'ята хвилина матчу. Манчестер Юнайтед. Команда Жозе Моуріньо заробила штрафний на лівому фланзі. Команда Жозе Моуріньо заробляє штрафний на лівому фланзі. Стандарт — це будь-який шанс. Алексіс Санчес виконує подачу на майданчика. Смолінг! Гол! Гол! три два! Манчестер Юнайтед робить камбек на Етіхаді сьомого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Кріс Смолінг у потрібному місці опиняється у потрібний час. І Кріс Смолінг забиває гол. Гол, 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 гол! три два. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед робить щось просто неймовірне. Це було щось ну просто неймовірне. Неймовірний камбек зробила команда Жозе Моуріньо. Сіті на останніх хвилинах тиснула команда Хосепа Гвардіоли Сіті. Команда йде ва-банк. Команда програвати не хоче. Тому що команда вигравала два нуль і Сіті повністю гру контролював, але Манчестер Юнайтед переломила команда Жозе Моуріньо цю гру. Останній хвилина матчу, Сіті атакує, Сане, Сане отримає, Сане, Сане, подача Сане, Агуеро, Де Хеа! Давід Де Хеа! Давід Де Хеа! Витягує удар з поперечки. Неймовірний сейв іспанця. Просто неймовірний сейв Давіда Де Хеа. Неймовірна реакція іспанця, і Давід Де Хеа рятує Манчестер Юнайтед. Ще пригадується у Сіті, крім цього удара Агуеро, кутовий, який був у Сіті з правого флангу. Дуже хороший для подачі, справді, у Сіті.
Якраз то з правого флангу подача, подача, скидка, Стерлінг, стійка, стійка, рятує Юнайтед, добивання! І футболісти Манчестер Юнайтед все-таки відбивається. Відбивається команда Жозе Моурінью. Останні секунди матчу Манчестер Юнайтед протрималася команда Жозе Моурінью. І в кінці кінців три два Манчестер Юнайтед перемагає. Неймовірний просто камбек зробила команда Жозе Моурінью. Ось, друзі, до речі, підсумкова статистика даного протистояння. двадцять п'ять. Це в нас удари по воротах. В чотири рази більше їх було Манчестер Сіті. шість чотири з ударами в площину воріт. За володінням м'ячем шістдесят п'ять на тридцять п'ять перевага у Сіті. п'ятсот дев'яносто шість передач у Сіті, триста вісімнадцять у Юнайтед, сімнадцять дев'ять це у нас порушення правил. шість три жовті картки, два нуль по офсайдах, вісім чотири за кутовими. Тобто, якщо, друзі, підвести такий підсумок того матчу, то да, Сіті... Сіті, напевно, награв на перемогу, але Манчестер Юнайтед, команда Жозе Моурінью, навіть незважаючи на такі складнощі, які в них були у даному поєдинку, команда Жозе Моурінью перемагає. Манчестер Юнайтед в кінці кінців перемагає. Неймовірний камбек зробила команда Жозе Моурінью. Друзі, що взагалі думаєте ви з цього неймовірного матчу, який ми з вами пригадали в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять, да, який відбувався сьомого квітня, да? дві тисячі вісімнадцятого року, да? В Сіті Юнайтед три два на користь Юнайтед. Дубль Поля Погба та гол Кріса Смолінга були переможними за Манчестер Юнайтед, за Сіті забивав Венсан Компані та Ілкай Гюндоган. Друзі, я бажаю вам тільки щастя, тому що це не головне для мене. Тобто не головне це щастя. Головне це щастя, ось це не головне. І справді, да? Ось, не головне це щастя. То, друзі, бажаю вам добра, будьте щасливими, усім нових тоді зустрічей, бережіть себе.